Слава Україні! Я Олег Криштопа і ви на моєму каналі «Історія для дорослих». Цим випуском ми починаємо нову рубрику «Парадокс Криштопи». Тут я розповідатиму вам про історію в моєму особистому вимірі. Виявляється, я достатньо старий для цього. А буду розказувати я про 80-ті та 90-ті. Перша історія про туристичну поїздку в Польщу у 92-му. Я жив тоді в Івано-Франківську, вчився у 9 класі, а організувала це дійство наша Іринка, донедавна вчителька російської мови та літератури. Підписуйтеся на наш канал, якщо ще ні. Підтримуйте нас на Патреоні або донатом на розвиток англомовного YouTube каналу про справжню історію України та Московії. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Отже, рік 1992, рік після розпаду Радянського Союзу. Наша колишня руська вчителька Іринка швидко перекваліфікувалася з російської мови і літератури на світову. Літературу, звісно, а не мову. Це було нескладно. Більшість творів світової літератури, як відомо, написали Пушкін, Толстой, Достоєвський, Чехов і Тургенєв. Питання іноді заводили мене в ступор. У чому була одягнена Анастасія Філіповна на балу? У чому, у чому? У платі, відповідав я. Сідай два. У неї були рукавички. А якщо у платі, то якого кольору? Мушу зізнатися, читав я тоді неуважно. Мене цікавила фабула. Іринка змусила мене стати уважнішим до дрібниць. Утім, за бажання вона все одно могла підловити будь-кого на будь-чому. Цим і користалася. Викликала батьків, пояснювала, що у їхніх дітей проблеми з навчанням. Якщо б батьки розуміли натяк, оцінки ставали кращими. Відповідь у платі ставала правильною. І от якось на початку навчального року Іринка оголосила нам про туристичну поїздку до Польщі. Знайомство з великою польською літературою. Прус і Лем, Міцкевич і Сенкевич, Вогнем і мечем. Вартість якихось $4. Я дуже хотів поїхати. Батьки на диво легко погодилися. Можливо, сподівалися, що я зможу стати підприємцем. Підготовкою займалися виключно вони. Тато приносив щось з заводу, де працював, мама ходила по магазинах. Щось купили в тисячі дрібниць, щось в універмазі Прикарпаття. Новорічні лисячі маски, уже й не пам'ятаю де. Нічого не купували в елеганті чи стилі. Хтось зі знайомих сказав, що з одягом у Польщі нема проблем. Суцільна Туреччина. Навпаки, наприклад, джинси краще купувати там і везти сюди, в Україну. Про те, що у вартість поїздки входять абразивні диски з заводу для Іринки, я дізнався значно пізніше. Мама, поспілкувавшись зі знайомими, які вже були у Польщі, склала мені список орієнтовних цін. «Зорієнтуєшся на місці», – сказала вона.
Замість книги Еклезіаста Іринка повела нас у фотоательє знімкуватися на щось на кшталт колективної візи. Від'їздили з Франківська у похмурий осінній день. Старенький лаз чекав нас біля ресторану «Садко» неподалік міського озера. Мені дісталося місце майже на гальорці. Водії приварили стілець просто над сходами задніх дверей. Зате було куди покласти сумки з крамом на продаж. Хто ще не здогадався, ми їхали не знайомитися з великою польською літературою, а саме продавати на місцевих базарах усіляку всячину. Задній ряд зайняли акселерати з Б-класу і син шкільної поварихи. Іринка сиділа попереду з водіями. Не без проблем завелися і рушили. Наші надії до вечора бути в Польщі зруйнувалися ще до Шегинів. Ми зупинилися у справжнісінькому заторі таких же лазів, ікарусів, ліазів і навіть пазів, доверху забитих крамом. Черга не рухалася. Стоїмо вже день і не просунулися ні на метр, похмуро відповів Іринці водій автобусів попереду. У ньому їхав на виступ у Краків якийсь дитячий хор. Акселерати з Б-класу дістали каністру зі спиртом і почали бадяжити горілку. На ранок я почув з заднього ряду запах блювотиння, яке ніхто не прибрав до самісінького кінця поїздки. Спалося погано, було холодно, незручно. Крім того, час до часу ми прокидалися від звуків авто, які об'їжджали чергу ґрунтовою дорогою або по зустрічці. З Польщі теж практично ніхто не повертався. Другий день минув у іграх в карти. Я показав усім тисячу, а потім Олег П. вчив мене грати у преферанс. В фіктивних одруженнях ми імітували серіал «Я буцімто побрався з Людою К. з Б-класу», через що Петро С. зі мною не розмовляв півдня, і прогулянках по лісу. Увечері ми прийшли в кінець черги, де стояв кіоск із небаченим у яскравих етикетках крамом. Я купив бляшанку пива. Першого в житті. Чи то був живець, чи пілзнер, не пам'ятаю. Пам'ятаю, що було смачно і хмільно. Забулася навіть сварка з другом через Люду К. Автобус за весь час просунувся всього на кільканадцять метрів. У нас було почесне 113 місце. Потім знову була холодна напівбезсонна ніч, яку розривали фари блатних. На ранок Іринка попросила усіх зібратися під автобусом. Ситуація така, що поїздка фактично зірвалася. Ззаду назбиралося ще понад 100 автобусів. Нам пропонують гроші за місце у черзі. Якраз окупляться витрати на поїздку. Протестувати почали дівчата. Уже вражена вірусом демократії, Іринка поставила пропозицію продати місце і повертатися на голосування. Більшість проголосувала проти. Вона візьме собі грубі гроші, а ми й знати не будемо, прошепотіла мені Люда К. Гаразд, сказала Іринка, тоді нам доведеться влаштувати революцію. Мітинг. Ніхто не миється. Навпаки, постарайтеся виглядати якомога бруднішими і нещаснішими. Ми гуртом посунули до наступного автобусу. За хвильку до нас приєднався хор і рушили далі усі. Подивіться на цих нещасних дітей, показувала на нас Іринка. Це безобразіє, сволочі.
Від автобуса до автобуса натовп збільшувався і ставав усе злішим. В якийсь момент я побачив перед собою Іринку. Вона махнула рукою у бік нашого автобусу. Назад, назад, справу зроблено. Справу дійсно було зроблено. Це був навіть не ефект доміно, а ефект снігової кульки, яка, злітаючи з гори, перетворюється на лавину. За годину ми почули плітки про бійку на кордоні і що, мовляв, приїхав голова району. Ще за кілька годин черга рушила з мертвої точки. Акселерати з Б-класу кудись зникли, їх довго шукали. Коли нарешті знайшли, автобус встиг проїхати вже пару сотень метрів. Пізно вночі нас розбудили на українській митниці. Довго термосили сумки, світили ліхтарями в очі, нарешті пропустили. Польські прикордонники і митники були значно менш прискіпливими. «Вудка є?» – запитав чоловік у формі зі смішним кашкетом. «Ми ж не на рибалку», – спробував пожартувати хтось з гальорки. Офіцер усміхнувся і махнув рукою. Автобус рушив. У салоні почалося справжнє свято. Розбавлений водою спирт наливали в металеву кружку і пускали по колу. Дівчата сіли по парах з хлопцями. «Олег!» – кричала подруга з Б-класу через кілька рядів. «Марій хоче від мене цього, але я не готова. Що ти мені порадиш?» «Потрохи готуйся», – буркнув я, бо від спирту відмовився. Усі сміялися. Десь за годину оргія тихо скінчилася. До мене повернулася дружина і лягла мені на плече. Я ошелешено вдивлявся у вікно на яскраво освітлені містечка і цілодобові кіоски з колою та кольоровими жуйками. У нас цього не було. Найбільше шокувала чистота і охайність. Я заснув аж під ранок, коли почало світати. Прокинувся за кілька годин, ми були на місці. Ніхто не пам'ятає, як називалося те містечко. Ймовірно, воно було десь на заході, у землях отзисканих. На горбі стояла фабрика з трубою, під ним, власне, був базар. Саме містечко ще нижче. Кілька кварталів старої забудови у 2-3 поверхи і приватний сектор. Ми поселилися в якомусь помешканні і рушили на ринок. Він нагадував автостоянку з розміщеними секторами. Іринка пояснювала, скільки коштує ділянка, залежно від розміру і як і кому платити. Я постелив на землю поліетилен, почав розкладати речі. Поки порпався в сумці, з'явився перший покупець. Жінка з обітреним обличчям і бананом на поясі запитала, скільки коштують шкарпетки. Я задумався. Діставати папірець з орієнтовними цінами від мами чомусь було соромно. 2-3 тисячі, пробурмотів я. Я дарма намагався говорити польською. Жіночка була російськомовною перекупкою, очевидно, з України. Купила все. Я зрозумів, що продешевив, але було запізно. Зате з'явилися перші гроші, щоб оплатити торгове місце. Був листопад, наближалися свята і популярністю користувалися пластикові підсвічники, ялинки івано-франківського виробництва. Уже в перший день я зрозумів, що не вмію торгуватися.
Якщо моїм крамом довго ніхто не цікавився, а потім нарешті з'являвся покупець, який кривив носом на ціну, я питав, скільки він готовий за це заплатити, і погоджувався на серйозну знижку. «Криштопа, ти здурів?» – кричала на мене Іринка. «Чого ти демпінгуєш?» Якимось чином ми вже знали значення слів маржа, демпінг і інших. Можливо, на той час вже продавалися словники нових економічних термінів. А може, вчилися один від одного. «Вудка є?» – раптом пошепки запитав мене якийсь чоловік у светрі. «Є», – зраділо відповів я. Мав дві пляшки. Якраз стільки, скільки дозволено перевозити через кордон. Ціна була в рази вищою, ніж в Україні. «Підходь он туди, до машини», – показав він пальцем. Я запхав горілку за пазуху і коли прийшов на умовлене місце, просто дістав її і поставив перед покупцем на землю. Чоловік зблід. «Ну ти ризиковий хлопець», – сказав він, коли сховав скарб. «Якщо страж побачить, то це кримінал». Кілька наших дівчат не мали з собою майже нічого на продаж. Іра Ел, здається, марно тягала на собі по базару каракулову шубу бабці, але її ніхто не хотів купляти. Наталка просто нічого не продавала. Купи нам шоколадку, Марс або Снікерс, і ми тебе поцілуємо. В губи, по черзі вони говорили мені. По-справжньому. Ти вже колись цілувався в губи? По-дорослому. <laughs> З язиком. Я зблід. І не тому, що не цілувався в губи по-дорослому, по-справжньому. Просто згадав пересторогу тата перед поїздкою. До тебе будуть підходити дівчата і просити купити їм шоколадку. Може, навіть будуть обіцяти поцілунок. Не ведись. Пообіцяй їм, що купиш уже тут, в Франківську. Куплю у Франківську, пробурмотів я. Вони махнули на мене рукою і пішли собі далі. Я досі про це шкодую. Якийсь інтелігентного виду дідок з паличкою поцікавився ціною підсвічників. Я відповів, ціна його не вдовольнила, але ще більше його не вдовольнило те, що я українець. Він гнівно щось кричав, розмахував ціпком перед моїми очима. А я дурнувато усміхався і думав, що ж робити, коли дід таки вирішить мене вдарити. Викричавшись, дід трохи заспокоївся і пішов собі. Зате потім міжнаціональна напруга спала. До мене підійшли дівчата-підлітки і поцікавились ціною масок. Маски взагалі добре продавалися. Дівчата міряли їх, вигукували лиска і сміялися. Я теж усміхався. В одної маски порвалася гумка, яка кріпила маску до голови. Я пообіцяв знижку. Вони купили, але не поспішали йти. Я зовсім не знав польської, вони української, але це не заважало нам знайти спільну мову. Ми проговорили хвилин 10, аж поки їх не гукнули батьки. Ночували ми у приватному помешканні. Я жив з сином поварихи у двомісній кімнаті. Дівчата, які зайшли в гості, здивувалися: у тебе блат з Іринкою, бо ми спимо по двоє-троє на одному ліжку. От я з Юлькою і Людкою твоє на одному ліжку, а Людка велика, поскаржилася Іра Б. Давай я до тебе ночувати прийду. Удвох краще. І вона засміялась. Я сказав: приходь, і навіть чекав. Марно.
Будучи батькослухняним, я не вживав алкоголь і опинився на маргінесі соціуму. Я продав усі свої пожитки найшвидше. Побачивши це, Іринка одразу вирішила мене використати. Мені довелося спродувати її кольорові прищепки. Я обв'язався ними як Рембо стрічками патронів для кулемету і рушив в люди. Ходив по базару з запитанням: «Пан не потребує?» Ходив так, поки не наткнувся до другого водія нашого ж автобуса, який зміряв мене з голови до ніг і відповів: «Хлопче, я такий самий пан, як і ти». Зранку наступного дня повертались. Заїжджали в велике місто, Краків, здається, на велетенський базар. Я поміняв тисячі злотих на долари, вийшов 31 бакс. На долар більше, ніж обійшлася поїздка з крамом. Прибуток. На дрібні гроші купив пиріжків з хімічним джемом і повитріщався на кольорові штани і светри, завезені з Туреччини. В Івано-Франківську такого ще не було. Не купив врешті нічого. Зворотній переїзд кордону минув без пригод. Ввечері ми були в Франківську, а вранці Іринка чекала нас на уроці світової російської літератури. Я приніс дівчатам українських шоколадок, але поцілунка не отримав. По скрипту. Такі поїздки на початку 90-х набули масового характеру. Цього не цуралися ні робітники заводів і фабрик, ані навіть журналісти. Ну от дивися, у мене зарплата була дуже маленька. Відносно. Згадує засновник одного з телебачень Іван В. Ленка, наприклад, хотіла більше заробляти, і були варіанти, що можна було поїхати в Румунію. Тут щось купити, там щось продати. Лена брала якісь масажори, всяку херню дерев'яну і продавала там. Заробляла гроші, а я її пускав з роботи. Якось я почув від митників чи то легенду, чи правдиву історію про автобус, наповнений начебто інтелігентними людьми, вчорашніми інженерами, робітниками, викладачами та іншими жертвами суспільних трансформацій. Туристична група, усі з наповненими крамом сумками у клітинку. Автобус зупинився у довгій черзі, яка не рухалася з місця. Стояли день, ніч, ще день і ще ніч. Випили майже всю горілку, перезнайомилися. Стали майже сім'єю. На четверту добу в когось виникла ідея поїхати на інший перехід, спробувати щастя там. Але щоб не втратити місце у черзі тут, залишити когось одного чекати. Вибрати жеребом. Він випав на якусь жінку. Зробили їй табличку з номером, і вона залишилася стояти на трасі. Ходила грітися у сусідні автобуси, які були попереду і позаду. Там ночувала. Врешті хтось з автобусів, які приїхали значно пізніше, запропонував їй продати місце. За грубі гроші. Жінка відмовилася. Через добу пропозиція повторилася, сума збільшилася. Жінка відмовилася знову, але вже менш рішуче. Коли на третій день їй знову запропонували продати місце, Вона вже не вагалася. Запакувала доларами банан на животі і пішла пішки. Здається, в бік Ковеля. Всього кілька кілометрів. І от коли вона йшла, назустріч приїхав її автобус. Жінка чомусь кинулась тікати. У ліс. Її побачили і кинулися навздогін. Впіймали, зв'язали, допитали. І вирішили судити. Хтось запропонував її повісити. Ця пропозиція знайшла підтримку. Голосів проти не було. Вирок одразу виконали. Там же, в лісі. Я сподіваюся, що це легенда. Однак точно не легенда історія про чоловіка, який обв'язався пакетами зі спиртом і закурив, не здогадуючись, що в пакетах є щілина. Він спалахнув. Живий смолоскип почав бігати з дикими криками, але йому ніхто не допоміг. Листаючи підшивки місцевої газети «Західний кур'єр» за 91-92 роки, я наткнувся на повідомлення про перший міжнародний автобусний рейс з автовокзалу Івано-Франківська. Він відправився до Перемишля, Польща, у суботу, 14 грудня 1991. Уже в 92-му кур'єр публікує оголошення про туристичні поїздки за кордон. Польща, Чехословаччина, 7 днів, вартість 1600 карбованців плюс 5 доларів США. За ті ж гроші можна було поїхати і в Угорщину. Румунія, але всього лише на 5 діб, 1000 карбованців плюс 1,5 долари. Організатор – державне підприємство «Делятин». Може, хтось і справді їздив відпочивати. Сподобалося відео? Не забудьте натиснути лайк, написати коментар, наприклад, хочу ще таких історій. І обов'язково підпишіться на наш канал, якщо раптом ще ні. Підтримайте нас на Патреоні, станьте спонсором на Ютубі або просто задонатьте для розвитку англомовного YouTube каналу про історію України та Московії. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Слава Україні! Героям слава!